Всім привіт! З вами Альона Музика. Скучили за свіжими новинами великої червоно-білої родини Кривбас? Зустрічайте Kryvbas News і наші підсумки за минулий тиждень. Кривбас не зміг дотиснути у Києві Оболонь. ЖФК «Кривбас» перед дебютом у Лізі чемпіонів здобуває перемогу у Вінниці. Кривбас Ю-12 тріумфує на місцевому турнірі. Це все і, звичайно, ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Кривбас Ю-12 став переможцем турніру пам'яті легенди криворізького футболу Олега Чумака. Команда Євгена Кушніренка та Константина Щербакова здобула впевнені перемоги в усіх чотирьох матчах змагань, які проходили з 25 по 28 серпня у Кривому Розі. Щодо номінації, то найкращим футболістом турніру став гравець Кривбасу Ю-12 Назар Ліхман. Вітаємо!
Нагороджується Ліхман Назар, футбольна академія.
Кривбас Ю-19 за тиждень встиг провести два матчі у юнацькому чемпіонаті УПЛ. У п'ятому турі на виїзді підопічні Станіслава Опілкова феєрично перемогли Оболонь Ю-19 3-1. За червоно-білих забивали Станіслав Матяш, Володимир Віліваль та Тимур Бутенко. Для останнього гол став дебютним за нову команду. А вчора наші юнаки зустрічались в гостях у шостому турі із Ковалівським Колосом Ю-19.
Рахую, що перший тайм був набагато гірший, ніж другий. В другому внесли корективи в роздягальні, і хлопці почули, хлопці почали грати сміливіше. Якщо брати у цілому, то другий тайм ми виглядали, ну, дуже-дуже достойно.
Трохи важкувато було спочатку, але з другого тайму отримали корективи і вийшли вже більш активно, почали накривати і створили моменти, що і призвело до першого м'яча.
Ще троє футболістів дебютували за Кривбас Ю-19 у офіційних матчах. У поєдинку проти Шахтаря Ю-19 вперше у червоно-білій футболці зіграли Роберт Газазян та Тимур Бутенко. А у грі проти Оболоні Ю-19 дебютував 16-річний Ярослав Шевченко. Вітаємо хлопців та бажаємо прогресу у складі нашої юнацької команди. Продовжують підготовку до нового сезону ДЮФЛУ команди Академії Кривбас. Наші команди грають контрольні матчі. Так, Кривбас Ю-15 переграв Кривбас Ю-16 2-1. Кривбас Ю-14 був сильніший за полтавську Ворсклу Ю-14 4-2. А Кривбас Ю-17 не залишив шансів команді випускників Академії Ратаня та Зазулі 8-2.
Нагадаємо, футбольна академія «Кривбас» продовжує набір хлопців та дівчат. Якщо вашій дитині від 3 до 16 років і вона мріє про футбольну кар'єру, тоді не зволікайте, записуйте їх на пробне тренування за номером телефону 067 928 62 08. Наша академія базується у сталевому серці країни – Кривому Розі. Тут функціонує сучасна футбольна база з натуральними та штучними полями. Керівництво футбольної академії створює зручні умови для кожного вихованця клубу. Розпочни своє футбольне майбутнє разом із Кривбасом. Кривбас – це ми! Наші красуні жіночий Кривбас провів останній матч перед дебютом у Лізі чемпіонів. У п'ятницю в четвертому турі вищої ліги команда Константина Фролова зустрілась у Вінниці з місцевим МС «Поділля». Голи Анни Іванової та Поліни Янчук у першому таймі створили для гостей комфортну перевагу 2-0. Після перерви червоно-білі забили ще тричі. Дубль з пенальті оформила Даяна Семків і переможну крапку наприкінці зустрічі поставила Віолета Тян. 5-0. ЖФК «Кривбас» ділить перше місце з Ворсклою та з хорошим настроєм відправляється на дебютний матч у Лізі чемпіонів проти Парижа, який відбудеться вже 6 вересня у шведському Лінчепінгу.
Здобули чергові три очки, здобули перемогу, контролювали гру повністю, реалізували свої моменти. В цілому задоволені.
Дуже щаслива, що вдалося забити перший гол. Я сподіваюся, що саме він дав такий старт цього матчу позитивний, дівчата завелись. І ми всю гру домінували над суперником, контролювали. Задоволені грою. Перемога, 3 очки та їдемо на Лігу чемпіонів без травм. Це найголовніше для нас зараз.
А напередодні матчу 29 серпня, у День пам'яті захисників та захисниць України, ЖФК «Кривбас» у Кривому Розі вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України. Команда зібралась біля флагштоку у центрі, де завдяки ініціативі мешканців міста створена Алея Слави. Портрети криворіжців, які віддали життя за нашу з вами свободу у війні проти рашистів. Слава Україні! Пам'ятаємо! Захисниця ЖФК «Кривбас» Руслана Левченко нарешті розпочала тренування у загальній групі. Левченко пропустила тривалий час через травму. Наразі ж вона на фінальній стадії відновлення. З нетерпінням очікуємо повернення Руслани на поле. ЖФК «Кривбас» дізнався ім'я потенційного суперника у чвертьфіналі Кубку України. Це харківський «Житлобуд-1». Але щоб зіграти з суперницями червоно-білим, потрібно спочатку пройти у 1/8 дебютанта змагань Закарпатський ЖФК «Минай». Цей матч відбудеться 24 вересня у гостях. Базові дати ж чвертьфіналів 13 вересня, 4 і 21 жовтня.
Головна команда Кривбасу продовжила безпрограшну серію у чемпіонаті до 4 матчів. Хоча у Києві проти столичної Оболоні підопічні Вернидуба задовольнилися одним набраним балом. Перший тайм пройшов у рівній боротьбі. Господарі частіше пробивали по воротах з будь-якої позиції, а Кривбас намагався проводити повноцінні атаки. По перерві вихід Кожушка дещо активізував гру криворіжців попереду. Найкращий шанс втратив Задирака, який у ближньому бою не переграв голкіпера Оболоні. У підсумку за спекотної погоди обидві команди голів не забивали. 0-0.
Сьогодні ні Оболонь, ні ми не награли на 3 очка, тому нічийний результат 0-0 закономірний. Хоч ми і почали гру в сьомій, я навіть не можу собі подумати, що було б, якби ми грали в 5. Це був би кошмар. Ми їхали за трьома очками, але що є, то є. Головне, що не пропустили. Така, я ж говорю, тяжка гра, боротьба. Оболонь грає в 5 захисників. Всі 10 футболістів за лінією м'яча, тому дуже нелегко вскривати цю команду.
Гравцем матчу номер 1 став воротар нашої команди Андрій Кліщук. Голкіпер зробив кілька класних сейвів та зберіг своє володіння в недоторканності. В підсумку Андрій отримав 37% підтримки вболівальників у голосуванні за кращого гравця поєдинку проти Оболоні. До речі, для Кліщука це другий матч в сезоні на нуль. Так тримати, Андрію!
Наша задача не пропускати голи. Так? З цим ми впорались, але треба забивати, щоб вигравати такі матчі.
Дібанго продовжує отримувати визнання від українських спортивних медіа. Вчетверте поспіль нашого лівого захисника представники ЗМІ внесли до символічної збірної туру УПЛ. Цього разу камерунець був найкращим фланговим оборонцем за версією «Спорт Арена» та UA Футбол. Кривбас дізнався суперника у 1/8 фіналу Кубку України. Волею жеребу наша команда розпочне шлях у турнірі гостьовим протистоянням з Чорноморцем. Базова дата поєдинку в Одесі – 27 вересня. На цій стадії протистояння складатиметься з одного матчу. Відзначили гру Івана Дібанго і вболівальники Кривбасу. За підсумками глядацького голосування, молодий захисник став найкращим гравцем команди в серпні. Більшість червоно-білих шанувальників віддали голос саме за 21-річного камерунця, а це 64%. Для Івана це перша подібна нагорода у Кривбасі. Браво, Діді! Дмитро Хомченовський зможе зіграти проти Колоса. Півзахисник Кривбасу за вилучення в грі проти Шахтаря отримав два матчі дискваліфікації, один з яких умовно. Відповідне рішення на засіданні ухвалив контрольно-дисциплінарний комітет УАФ. Враховуючи, що Хомченовський не брав участь у поєдинку проти Оболоні, капітан криворіжців зможе допомогти своїй команді у недільній зустрічі проти Колоса.
До ексклюзивних новин. Півзахисник Кривбасу, літній новачок Джихад Бізімана отримав виклик до збірної Руанди. Бізі відправиться до розташування своєї національної команди одразу після недільної гри шостого туру УПЛ проти Колосу. 9 вересня Руанда зіграє на виїзді проти Сенегалу у матчі шостого туру групового раунду кваліфікації до Кубку африканських націй. У останньому поєдинку проти Мозамбіку Бізімана вивів свою збірну на поле із капітанською пов'язкою. А тепер до підсумків конкурсу минулого випуску. Ми задавали вам таке питання. Назвіть ім'я капітана Кривбасу у пам'ятному домашньому матчі проти Парми у 1999 році. Правильних відповідей дуже багато, але за умовами конкурсу лише двоє щасливчиків, яких ми обрали за допомогою рандомайзера. Це Сергій Мачинський та Андрій Рубан. Вітаємо! Ви виграли призи від фаншопу ФК «Кривбас». А тепер час наступного питання конкурсу. Назвіть ім'я футболіста, автора першого єврокубкового голу Кривбасу у клубній історії. Традиційно оберемо двох переможців, які отримають призи від фаншопу. Не забувайте переходити за посиланням та підписуватися на офіційну сторінку нашого фаншопу у Інстаграм. До зустрічі у наступних випусках Kryvbas News!